Мабуть, багатьох з вас дратує те, що ЗМІ брешуть. Але що, як я скажу, що саме ви у цьому винні? Бо ви бурхливо реагуєте на різні новини про зраду, ви дивитеся Мосійчук або дуже активно її обговорюєте.
Після таких програм, які я веду, мені хочеться кудись заземлитися.
А потім щиро дивуєтеся, а що ж не так з українським медіапростором? Бо ваша увага позитивна або негативна особливо, якраз і перетворює ЗМІ на жовту пресу. І це руйнує їх суть. Якби вони дійсно працювали так, як вони задумані, то це було б нудно і нецікаво багатьом.
У тебе нудне обличчя, тобі ніхто грошей не дасть.
Яка задача ЗМІ в ідеалі, якщо дуже коротко? Це буквально звичайна суспільна інституція, що має допомагати забезпечувати функціонування демократії.
Ага, зрозуміло, цікаво.
То чому ж більшість ЗМІ стали такими спотвореними? Німецький філософ Юрген Габермас описує у своїй книзі «Структурні перетворення у сфері відкритості» історію ЗМІ. Вона починається всього лише коротких друкованих повідомлень про головні події. Задача газетярів – лише перевірити їх, надрукувати та розповсюдити. Це лише торгівля повідомленнями. Пізніше з'являється письменницька журналістика. Це літературні розмисли публіцистів чи інших митців на суспільно-політичні чи культурні теми.
Куди не кину оком стомленим, кругом хуйня.
У цей час газети перетворюються з просто інформаторів на постачальників громадської думки. Влада над ЗМІ тимчасово переходить з рук комерсантів до письменників. У газет з'являється редакція. А ще поки що вони – забавка знаті та освіченої публіки. Потім у видання починають додавати платні оголошення. Про знайомства, у деяких з них для цього є аж окрема сторінка, реклама, повідомлення про особисті події, наприклад, весілля. Але комерційна складова почала знову пролазити у газети, які до цього ще не думали всерйоз про прибуток.
Протистояємо проти грошових грошей.
Корисливі мотиви з часом беруть гору.
Нам потрібно гроші.
Видавці починають шукати фінансування, щоб зробити свій бізнес вигідним, а політики і рекламщики починають розуміти, що через медіа можна проштовхувати потрібну їм думку. Тому ЗМІ починають рухатися двома шляхами. Або отримують державне фінансування і переходити під контроль держави, на прикладі СРСР ми можемо бачити, як це. Або ж комерціалізуються та отримують фінансування від приватних осіб. Спільним у обох випадках є те, що ЗМІ починають фальсифікувати громадську думку. Якщо у випадку СРСР більш-менш все зрозуміло, то як же діють комерційні? ЗМІ, що стають бізнесом, починають ставитися до своєї аудиторії як до споживачів. Тобто їх цікавить не те, що вони публікують, а як зацікавити людей їх купувати та залучати нову аудиторію. Вихід простий – потурати їх забаганкам.
На сьогоднішній день нам потрібен споживач нашої продукції, вдячний споживач, невдячний споживач. Нас мусять лаяти, нас мусять топтати ногами, але нас повинні споживати.
А далі все по закону ринку. Попит породжує пропозицію. Кількість ЗМІ зростає, але від цього страждає якість.
Пропало все.
Якщо раніше їх була обмежена кількість, а на роботу журналіста приймали кращих з кращих, то тепер, як пише Том Ніколс у книзі «Диванні експерти», в епоху, коли журналістикою стає все, журналістами хто завгодно, стандарти неминуче знижуються.
А мені нормального і не треба. Мені і такий во, бля, підійде.
Виклад матеріалу значно спрощується. Якщо раніше газета була орієнтована на інтелігенцію, освічених людей, то тепер вона орієнтована на широкі маси. Це впливає як на форму, так і на зміст. Наприклад, перші українські газети, що орієнтувалися вже на широке коло читачів, спеціально подавали текст, розбиваючи його на маленькі шматки і розкидаючи по сторінкам. Це робилося тому, що читачі були малограмотними та ледь читали, а тому великий цільний текст відлякував їх.
Трішки текст по-дебільному написаний.
А ось маленький уривок можна спробувати і прочитати. Зараз роблять, в принципі, те саме, але з іншої причини. Більшість людей читають лише заголовки і не дивляться усю статтю. Навіть більше. Згідно з дослідженням Колумбійського університету і Національного французького інституту, 59% посилань, які були поширені в соціальних мережах, користувачі навіть не проглянули. Інакше кажучи, більшість людей роблять репост новин, навіть не читаючи їх. Щоб бути справді популярними та впливати на громадську думку, ЗМІ потрібно не інформувати, а розважати.
Мотивація то є сильна.
Як говорить чеський філософ Станіслав Комарек, людьми керують, завдаючи їм не болю, а насолоди. Саме тому ЗМІ показують перш за все те, що люди хочуть бачити, а вони хочуть катастрофи. Що спонукає ЗМІ писати про щось загрозливе.
Позаду мене один з епіцентрів пожежі. Це зараз тут тільки тліє, а ще недавно була велика пожежа. Загасити вогонь повністю, кажуть у Надвірнянській міській раді, дуже важко.
За словами Комарика, якщо первісна людина постійно мала справу з різноманітними небезпеками, наприклад, напади диких тварин, то тепер людство живе у куди як сприятливіших та спокійніших умовах держави добробуту.
Навіщо люди бідкаються?
Однак бажання дізнаватися про небезпеку нікуди не ділося. Відтак, саме повідомлення про загрози, теракти, стихійні лиха, кримінальні злочини тощо викликають ажіотаж. Проте так само швидко людина і втрачає інтерес до якоїсь події, якщо вона триває у ЗМІ надто довго. Причиною цьому є новинна свідомість сучасної людини. Людина постійно прагне дізнаватися щось нове, а сама ж новина стає продуктом одноразового використання, бо промовлена вдруге уже втрачає ефект новизни, а тому стає все менш цікавою. Тому ЗМІ або хапаються за нові інфоприводи, або ж змушені постійно піддавати жару, підживлюючи інтерес своїх споживачів.
Я справді маю це читати?
Так, бо там далі пришестя Антихриста.
До того ж, інформацію починають подавати якомога цікавіше і у розважальній формі, і це має свої наслідки. Том Ніколс розповідає про цікавий факт у США. Молодші глядачі більш схильні, ніж старші, звертатися до нетрадиційних джерел інформації. Такого підсумку він доходить, аналізуючи популярність сатиричного розважального шоу на американському телебаченні The Daily Show. Науковця зацікавив той факт, що згідно з результатами опитування центру П'ю щодо того, як американці оцінюють надійність новинних ЗМІ, 17% опитаних надали перевагу саме цьому розважальному телепродукту. Ніколса приголомшив той факт, що значна кількість людей віддала перевагу The Daily Show, ставлячи Стюарта, тобто ведучого, на одну сходинку із CNN і суспільним телебаченням і довіряючи йому більше, ніж прогресивному MSNBC – 7 позицій. До слова, подібні шоу виходять і на українському телебаченні. Наприклад, довгий час великою популярністю користувалося шоу «Чисто Ньюс» на каналі 1+1, ведучим якого довгий час був Володимир Зеленський, якого з часом замінили інші актори зі студії «Квартал 95». Згодом, після утворення об'єднаного телемарафону «Єдині новини», цей формат продовжує своє існування під назвою «Байрактар Ньюс». Також подібний проект можна пригадати і в інтернеті. На ютуб-каналі телебачення Торонто довгий час виходило щотижневе шоу «Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль». Наразі проект закрився, але на каналі і досі виходять короткі інформаційні відео у розважальному форматі. Популярність такого жанру підтверджує те, що подібних шоу стає все більше. Це і «Упс, а що трапилось» на каналі Дурнєва, і «По факту» з коміком Ганіним, і група продовженого дна з політичним пародистом Процишиним. І я впевнена, що, мабуть, ще когось забула згадати. Дивлячись на успіх розважальних форматів, серйозні інформаційні джерела також часом перетворюються на них, чи принаймні точно мають таку тенденцію.
Але краще не стало.
Відтак виникає таке явище, як інфотеймент – це поєднання інформації та розваги. Або ж це відбувається у формі вищезазначених гумористичних шоу, або ж це політичні ток-шоу, які лише симулюють обговорення злободенних проблем,
Blah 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 blah.
або ж навіть інформаційні марафони. Одним з тих, хто вперше вдався до такої технології, був американський телеканал CNN, що першим почав транслювати безкінечний потік новин. Де випуск новин перетворився на великий шведський стіл, куди глядачі могли прийти коли завгодно. Кожної миті глядач міг увімкнути телевізор та зарядитися емоціями від трансляції різних подій, які коментують симпатичні ведучі та інші балакучі голови, що активно сперечаються. Ці голови – це запрошені експерти. От тільки на практиці виявилося, що головне бути не професіоналом своєї справи, а мати шарм і харизму, аби заворожити глядача.
Настала епоха зубожіння, на жаль, і інтелектуального.
Людям приємніше чути не якогось занудного професора чи аналітика, А якогось харизматичного актора, що спочатку розповідатиме комфортну інформацію про 2-3 тижні, втиратиметься в довіру, а потім відверто підіграватиме російській пропаганді.
Подселение в чистом виде.
А детальніше про це зараз вам розповість Толік Боцюн.
Наприклад, поширюючи тези, що українці фашисти.
Для меня настоящий фашизм – это записывать всех русских фашистами.
Тобто, на думку Арестовича, після всього, що росіяни зробили в Бучі, в Ірпіні, Маріуполі, після вщент зруйнованих міст, таких як Бахмут та постійних обстрілів, українці не мають права казати, що хороших росіян не існує. Складається відчуття, ніби Альоша жив просто в якійсь іншій Україні, або сліпий і не бачив всіх цих актів геноциду проти нашого народу, або ж свідомо захищає росіян не просто так, а він їх дуже активно захищає більше, ніж українців. І це дуже підозріло.
Формат марафону присутній і на українському телебаченні. Наприклад, найбільшими є П'ятий канал, Прямий, 24 канал, або ж заборонені українським урядом проросійські канали News One, ZIK та 112 Україна,
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
що свідчить про їх вагомий вплив на масову свідомість.
У мене для вас погана новина.
Телемарафон «Єдині новини» має всі ознаки інфотейменту. Програмна сітка вибудована довкола центральної події – війни в Україні, вплітаючи у неї розмови з експертами, політиками та громадськими чи культурними діячами, а також із розважальними програмами на кшталт вже згаданої Байрактар Ньюс. Все це робить донесення новин про війну розвагою, а не інформуванням.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
У сучасному світі надзвичайно важливим стає створення медійного образу, особливо зараз, у часи, коли віртуальна реальність може ставати навіть важливішою за дійсність. Як зазначає Комарик, все, про що сказано в газеті, інтернеті, існує більше, ніж те, що відбувається безпосередньо з людиною тут і зараз. Причому філософ наголошує, що така тенденція зберігається навіть зараз, у час, коли будь-яке фото чи відео може бути сфальсифіковане завдяки численним програмам монтажу.
Я знову зіштовхуюся з людиною, яка користується фотошопом.
Однак і досі будь-яка подія відбувається лише тоді, коли набуває достатнього висвітлення у ЗМІ чи інтернеті.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Тому ЗМІ тільки й залишається, що, підтакаючи людським забаганкам, просовувати потрібну інформацію. Адже, як я вже казала в попередніх відео про постправду, зараз люди хочуть бачити чи чути лише те, що вже відповідає їхнім сформованим переконанням. У брехні ЗМІ винен не так замовник маніпуляцій, як самі люди, що хочуть чути брехню, яка до того ж їм ще й подобається. Їм не потрібна гірка правда, а лише солодка брехня.
От тільки почало злипатися. ЗМІ ж лише підбирають потрібні ключики. Шкода, що тепер такі ключики потрібно підбирати і волонтерам, аби хоч якось зацікавити людей черговим збором. Тому не забуваємо донатити. До того ж, ви ж всі бачили відео з дронів. Аеророзвідка щодня робить спекотно ворогам, але без нашої допомоги їхня робота може зупинятися. Вони постійно потребують дрони, антени, батареї і ще багато чого. І тому моя подруга зробила збір для підрозділу аеророзвідки «Щедрик», у якому служить її хлопець. Всі реквізити будуть в описі під відео, а якщо ви хочете подивитися відео із попередньої роботи хлопців, я її залишу у своєму телеграмі, тому що YouTube може за таке банити.